Чи могло бути все інакше, якби Україна пішла на підписання домовленостей, які були досягнені в Туреччині? Пам'ятаєте, тоді приїхав Борис Джонсон, і я запитував: "Борис, чому ти приїхав?" От півтора роки ми не знали, чому приїхав Борис, а на мене вилили купу лайна за півтора роки і записали все, що тільки можна, а тільки не про українське. Час розставив все на свої місця, і тепер зрозуміло, хто реально турбувався за Україну, а хто просто брехав українському народові. Після того, як Арахамія чітко сказав, для чого приїхав Борис, Борис, правда, в себе там намагається відхреститися від цього, сказав, що то проросійська пропаганда, але Арахамію ми всі з вами чули, українську мову ми розуміємо. Так ось нині Путін, який теж почув Арахамію, давав інтерв'ю. І українські канали нарізками дали це інтерв'ю українському народові. Краще цього не робити, я ще раз повторюю. І Путін там каже, що все могло закінчитися півтора роки тому назад. Я не схильний вірити цьому персонажу історичному, але я не схильний вірити і тим людям, які, як виявляється, півтора роки водили український народ за ніс, розповідаючи про 2-3 тижні, про закінчення ракет, про шашлики в Криму, про багато-багато чого. А виявляється, вони знали значно більше. І значно більше українських людей могли б дожити до сьогоднішнього дня. І, до речі, не факт, що українські території довелось би здавати. Питання Криму завжди було таким непростим абсолютно, але якщо ви згадуєте, тоді питання Криму теж обговорювалось і йшлося про те, що на найближчі 15 років питання Криму не буде вирішуватись, а буде такою, я не знаю, сумісною територією, можливо. Я не знаю, що краще. Я не визначаю міжнародну політику, я не визначаю світову політику. Але мені, я не то, що це слово цікаво, а цікаво було б, що б сказали люди, які за останні півтора роки втратили своє життя. Що б вони сказали, знаючи сьогодні все те, що ми дізналися. Ну, власне, я про це знав ще в квітні 2022 року, власне, тому і записав оце відео. Борис, для чого ти приїхав? Чи могло все бути по-іншому? Не знаю. Адже завжди знайдеться той, хто скаже, вони все одно б, ну і так далі. А з цим сперечатись неможливо. Телеграм шапці профілю, там ці відео нашого ворога.